Всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті, і сьогодні я буду опять виживати в цьому світі, там, де на нас якісь зомбаки нападають, ну але чо так темно, не розумію, тут факели треба розставити, от краще сюди от поставити, щоб було красивіше, опа, що тепер світленько, коротше, як ви знаєте, в мене такий от супер крутий меч, надіюсь, його ще ніхто не відбере. Я не знаю, ну коротше, я не знаю, буду опять проти тих тупих зомбаків сражатися, да. Я тут давно не був. Я не знаю, тут ці зомбаки щось зробили прокляття якесь, щоб не було темно, чи що. Ну, проти того в мене є факели. От я, напевно, зараз їх ось сюди ось розставлю, ось так, бо щоб не було темно, бо тому що я щось не розумію, що це реально сталося. Може, це реально зомбаки натворили, може, це щось сталося зі світом. Я не знаю, ну вроді би зараз день, зараз я вийду туди. Може, це ця от стіна тупа мішає? Не знаю. Можливо, да. Можливо, зомбаки типу зробили таку стіну, яка тепер не буде пропускати багато світла. Реально, подивіться, як там світло! Офигеть! От, подивіться, от там от сонце, воно за цією стіною, офигеть, як тут вообще світло. Тут навіть моя тінь дуже добре видно. Ніфіга собі. Ха, капець ті зомбаки какашки. Ну ладно, я цю штуку, надіюсь, скорим часом знесу. Ну і вот. Короче, я ще буду опять тих тупих зомбаків чекати, я ще не знаю, блін, як проти них вже сражатися, я тут так давно не був і вже забувся, блін. Я тут давно не сражався, от в мене мінігани. От сюди от його поставлю. Ну, а кстати, продавець щось новеньке продає. Та скільки він вже не буде нового продавати? Він щось дуже довго вже нічого нового не продає. Ні, ну я навіть коли не знімав відео, я сражався і я зламав свою цю суперкруту броню. Оцю от броню, коротше, я до цього сражався, ну і коротше, я не знаю, ті зомбаки мені просто цю броню поламали, я взагалі не знаю, що делать. Ну, я не знаю, де моє суперкруте кайло? Ага, вот воно. Давайте опять спробуємо цей от тупий генератор зламати. Давай. Блін, та він не ламається, реально. Мені треба, походу, якби кайло починити. Да, точно, треба ж його починити. Ну, я все-таки хотів спробувати, може, получиться. Вилізаємо відсюди і ставимо сюди оцей от золотий блок. Ой, промазав трошечки. Окей. Ламаємо цей блок і беремо його сюди, от ставимо. Все, беремо моє суперкруте кайло. Ну, коротше, вот, я надіюсь, ці суперкруті речі не загублю. То я їх сюди ще поставлю, напевно. Хоча, ну ладно, пусть тут будуть. Ну, ладно, а кстати, може мені сьогодні сходити оце от Оце от портал в ад, я не знаю, може, там щось новеньке появилось. Я не знаю, ой, ніфіга собі! Моє кайло настільки швидко копає, що воно обсидіан за секунду зламало, офигеть. Я щось прям злякався, що воно так зламало, так ставимо от так. А, капець, підписники, моє кайло супер круте. Просто, ну а це от вона не копає, жалко. <laughs> Ладно, підписники, давайте зайдемо в цей от портал і, короче, телепортуємося і подивимося, що там ще за фігня твориться. Опа, все, я телепортувався. І. О, пам'ятаєте цю от штуку там, де я знайшов ті самі круті речі, короче. Ну, вроде бы тут я їх знайшов. Да, вот, тільки воно вже тут вже застаріло, тут паутина, тут пауки живуть. Ой, живуть тепер. Офигеть, ладно. <laughs> Ладно. Стоп. Ой, навіщо я блок скопав? Ой. Не зря я цей блок скопав, тут якась скриня. О, це ж мені точно, це ж мені має допомогти починити оце от моє кайло. Ладно, давайте це оце візьмемо. Ну, і все, в принципі, давайте це от закриємо блоком. Отак от, о, прикольно, не зря я цей блок ось я скопав. Ура, зараз я зможу кайло собі починити. Давай, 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 мені треба телепортуватись і піти додому і починити це саме кайло. Так, ідем, ідем, ідем. Блін, що ж це? Ну, блін, надоїло ця от темнота, ну ладно. Саме наковальню, от сюди, от, наприклад, от тут буде красиво дивитися. І беремо той самий молоток та і кидаємо сюди оце от діамантове кайло і ось так от стукаємо, щоб, типу, там щось починити. Ну і ось так. Да блін, да скільки вже по цьому кайлу постукав, вроде бы вже, напевно, я починив. Так, берем. О! Походу, да, починив, подивіться, воно у мене навіть краще почало виглядати. І да, воно зремонтувалося, воно зремонтоване, там, типу, пише, ну от, ремонт. Прикольно, так, ладно, давайте це от поки що поставимо скриню. Ну, може, все-таки вже щось кріпер нове продає. О, реально! Ура! Давайте зараз я з діамантових блоків зроблю собі діаманти, щоб купити ті самі шипи і захистити ще мою хату. Так, оце от сюди ставимо. Ну і ура, нарешті! Так, все, тепер зараз захистимо нашу хату. От беремо шипи. Дякую, кріпер, що таке продаєш. Так. І ставимо ще повсюди, щоб до мене ще ніхто не добирався. Ну, геніально, блін. Так, і кріпера теж ті от шипи трошечки будуть захищати. Ось так от буде дуже добре. Ой, це щось я від них сам стукаюсь, блін. Ось так, ось так, ось так, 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 так. Ну і от так от, вот.
Так от ставимо ті от шипи. І все, в принципі, нормально, нормальний захист. Вот 32 шипа потратив. Давайте їх поставимо назад. Вот так, все. Ну і, в принципі, я вже, в принципі, готовий тих от тупих зомбаків цією от лопаткою просто дубасити, ламасити, короче. Ну, короче, молодець цей кріпер, що таке продає. Навіть може навіть ще більше захистити. Ну, в принципі, мене і так достатньо захищено, то, в принципі. А, кстати, точно, я ж хотів протестити кайло. Чи зламають оцей от тупий генератор. Давайте цей от блок ламаємо. Зараз будемо питатися цей тупий генератор зламати. Та, підписники, я вже дуже довго його ламаю, ну надіюсь, він зараз зламається. Просто, ну, у мене кайло зремонтоване, воно не прям так, як нове. Ну і, в принципі, от, зараз спробую його зламати. Опа! Один зламав, і тепер ще треба цей спробувати зламати. А, я вже задихаюсь, ладно, оце от блок копаємо, блін. Походу, опять кайло зламалося, ну ладно, треба довго це от ламати, надіюсь, я виживу. Я, короче, піднявся, бо тому що я чуть не задихнувся в цій воді. Ну, зараз трошечки передихну і далі піду це от тупий генератор ламати. Але, блін, я його зараз копаю, я його щось ще зламати не можу. Походу, вже кайло в мене не таке сильне. Походу, воно опять зламалося. Походу, цей генератор занадто сильний. Ладно, вилазимо відсюда. Так, все, ставимо блоки, все, я йду до своєї хати чекати тих дурацьких, блін, зомбаків. Все, я йду до хати і все. Зараз буду чекати тих от зомбаків. Короче, підписники, я тут дуже довго спав і, походу, ті зомбаки заспавнились. Вот, я бачу їх, ну вони їх вроде би менше, но все-таки навіть стійка заспавнилась. Ну ладно, я беру свій супер, супер крутий меч і піду на них нападати. І давай, давайте, получайте. А що я? А, все, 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 уничтожаю тільки. Ай, вони мене б'ють, зачекайте, блін, ну капець, підписники. Ні, короче, я піду до хати, тому що то капець, за мною прям величезний біжить. Ай, попадайтесь в мої ловушки, какашки, давайте, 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 получайте. А я заходжу в свою хату. О, блін, то капець, блін. Ладно, я тут щось засидівся в хаті, краще піти в атаку, стоп. А, не поняв, де мій суперкрутий меч? Ладно, беру тоді такий меч. Ай, мені броню вже ламають. Капець, ці тупі собаки, йдіть ви нафіг. Я вас ненавижу, просто на, получайте. О, офигеть, як ви больно б'єтесь. Ні-ні-ні-ні, йдіть ви відсюди, я вас цією лопаткою зараз уничтожу, тільки ні. Ну, це теж больно, блін, да то капець. Ладно, в мене ж є мініган, то давайте уничтожимо всіх за допомогою <laughs> мінігана, на, получайте. <laughs> Хе-хе, на, получайте, я просто вообще всіх уничтожу. Да. А ще було б круто, якщо був ще б АК-47. Просто всіх би розніс повністю. Ай, мене мініган розрядився. Ай, точніше, патрони закінчились. Так, давайте, давайте, давайте. О, просто всіх уничтожаю. І тих от тупих собак, я вас ненавиджу. Просто тупіці ви повні.
Куда ви забрали мій меч? Я вас просто ненавиджу. Тільки ви мене зараз уничтожите вообще. Задолбали ви, какашки. Бесполезні! Идите вы нафиг, я вас сейчас всіх уничтожу. На, получайте, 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 на. Ха-ха. Блін, чё-то я далеко відійшов від своєї хати. Вам так не кажеться, то вообще. Просто подивіться, там вже навіть сонце видно. Офигеть, мене опять мініган закінчився. Да ё-моё, давайте цього зомбака уничтожим. <laughs> Ну, давайте краще його ось так от кайлом уничтожим. Наприклад, о, <laughs> якраз кайлом уничтожив, класно. А, кстати, я кайлом за допомогою нього не можу з одного удару уничтожити. Ладно. На, получайте! Мініганом просто получайте ви, какашки бесполезні, я вас ненавиджу. На. Ой, мініган кінчився опять. Та сраки ви, йдіть ви нафіг. Все, я вас ще всіх поуничтожаю. Давай, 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 давай. Срака ти тупа. Ай! Ви на мене ще нападаєте, да я ні, ви уничтожаєтесь на мої шипи. Я йду до своєї хати, все, уничтожайтесь. Ладно, треба, блін, якось піти їх уничтожити, а вони мене через стіну атакують, ладно, уничтожатись на мої шипи. Так, о, а що ви такі умні? Ви почали обходити їх. Ай, а як мені з хати вибратись? Вони ж в мою хату зараз зайдуть? Ні. Ай, какашки! Нет. ХП. Ай, та стійка для броні ще жива. Як вообще? Треба її уничтожати, і вона дуже мощна. Блін, опять мене всі мінігани кінчились. Ладно, беру меч і в атаку, на! Какашки, ви получаєте, я вас сейчас всіх просто розфігачу. Какашки, я вас ненавиджу, просто ви тупіці, короче, бесполезні. На, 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 какашки. Ой, блін. Блін, я не побачив свої хп і за цього уничтожився. Ладно, йду я на них тих какашок сражатися. Ай, да, опять вони мене атакують жорстко. Та що це таке? Я не. А! Ладно, це можливо із-за того, що вони мені броню зламали, то краще мені скрафтити нову броню. Вот ще отак от. Ай, блін, одного діамантика не хватило. Ладно, зараз зим ще діаманти. Та що вони там уничтожають об мої шипи? Давайте беремо діамант і створюємо таку от броню. От, нагрудник. Так, ось так. І все, в мене є повна броня. І йдемо на них нападати, на тих какашок, от, на цю от броню тупу. От, на цю стійку для броні треба її точно уничтожити. Це по-любому, давай, получай. Да як тебе ото ударити? Бо тому що мене ті злі собаки атакують, да йдіть ви нафіг. Задовбали ви мене вже. Так, мені треба. Ай. То капець. Вас не уничтожити ніяк. Какашки ви безполезні, я вас просто ненавиджу. Ви самі тупіші в світі. На, на. Ай, да ідіть ви нафіг. Офигеть. Капець, блін, ну давайте уничтожим тих какашок знову. Я пытаюсь, я сражаюсь вообще. Давай, на, получайте ви, какашки, просто получайте. Я вас сейчас просто всіх рознесу, навіть без меча, навіть якщо в мене меча цього довбаного нема, мені пофіг.
Я витримаю! Да ні, да то капець. Да блін, ті какашки на мене нападають, да і ви нафіг. Хоч на мене нападати, я вас ще всіх вас розмотаю. Просто, хоча ні, не розмотаю, треба опять цю яблучко з'їсти. Да. Какашки ви безполезні! Хватить мене атакувати, задовбали. Ой, уничтожайтесь об мої шипи. Я сейчас піду на свої шипи і все, уничтожайтесь ви, какашки. <laughs> Давай. Есть! Уничтожайтесь, да ё-моё, да що ви такі? Я вас не можу уничтожити, просто какашки ви! Ай, больно! Ай, треба, щоб ті какашки всі уничтожились. Ну, але я їх не можу уничтожити, тому що мій меч на мільярд урона украли, то капець повний, блін. Блін, та ви задовбали мене зажимати. Мені треба хоча б тих собак уничтожити, а потім цю тупу стійку для броні. Задовбали ви вже мене уничтожати. Вас ще всіх розмотаю. Так, беремо яблучко, їмо, їмо, їмо. І тепер получайте ви, какашки, я вас ще всіх уничтожаю. Просто всіх зараз уничтожу, блін, задовбали, да хватить мене вбивати. Так, опять яблучко, так, получайте, получайте, получайте ви, какашки. Я вас ще всіх поуничтожаю. Ви мене штовхайте, я із-за цього пригаю. І мені так легше вас уничтожити. Давайте, получайте. Ай, блін, мені би мінігани. А в мене немає тих тупих мініганів. Да і все, ідіть ви нафіг. Я зараз подивлюсь, може, Кріпер все-таки цей мініган продає, просто вже забувся, чи він продає його, чи ні. Блін, не, він навпаки все продає, блін, ну і ладно. Давайте уничтожимо тих тупих лошар. На. На, уничтожать, вот об шипи, об шипи. Давайте, тільки яблучко, яблучко, яблучко. Нет. Блін, я з'їв яблучко, але воно потратилось. Тільки опять на мене вони нападають. Задовбали, давайте об шипи мої стукайтесь просто. А вас ще всіх порозмотаю. Блін, яблучко, яблучко, блін, яблучко, блін, на, на. Ай, блін, тупі ви собаки, я вас ще всіх поуничтожаю, на, получайте. Блін, ну ця стойка для броні, вона ще дуже сильна. Як мені її то уничтожати? Вона мене буде безкінечно, що ли, уничтожати? Ладно, я собаку уничтожив, тепер мені буде легше цю тупу стойку уничтожити. Давайте. Ну, получайте, тупа стойка, задовбала ти вже бігати тут, стойка дурацька ти. От тебе ще уничтожу, надіюсь, тільки, блін, тебе ХП дуже багато, я не знаю, як тебе уничтожити. Ти ж дерев'яна стойка, я тебе маю вже топором просто рознеси. А, кстати, у мене ж топор є, вона ж топором ламається швидкіше. На, бо тому що вона дерев'яна, на, на. На, тільки щось. Ні, ніфіга подобного, вона не ламається даже так. Ай, капець, на.
На, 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 получай, на, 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 получай. <laughs> Давай, подивіться, вона навіть мене вдарити не може. Тупа стойка для броні. Ай, вона мені ламає броню. Блін, я навіть нову броню скрафтив, вже нагрудник почти сломали. Ладно, ладно. Іди в мої шипи вообще ламайся, я тебе сейчас уничтожу вообще. Мені треба броню нову скрафтити, бо ти так мене уничтожиш просто. Так, все. Щас я зроблю нову броню. Так, мені треба ще ті діамантики взяти. От я собі багато зробив. Тепер треба ось це зробити. І ось так. Опа, все, у мене є така от бронька, так. В принципі, все, я все сделал. Иди сюда, тупа стойка для броні. А, точно, і ж можна ще на лаву навести. Точно, давайте підемо до лави. О, тут от лава, дурацька. Давай, иди сюда, какашка, ты бесполезна. Давай, иди сюда, я сюда вот піду. Ти маєш теж сюди піти, давай. І получай, ти дурацька стойка для броні. Давай, получай, иди сюда, давай, на, получай. Получай, ты какашка, я тебе сейчас уничтожу такими темпами. Ну, блин, да, ти мене сейчас уничтожишь, давай, лети туди. Да йди в лаву ти. Какашка, тебе уничтожу сейчас. Ти в лаві гориш, розумієш, що з тобою твориться? Ти сейчас уничтожишься, тупа стойка для броні. Давай, получай, ты какашка, на, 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 ты какашка, тупа, давай, получай, ты получай, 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 уничтожайся в лаві. Я тебе сейчас уничтожу, давай, потому що тебе ще лава атакує, тебе все атакує. Просто, давай. Добре, що в мене є вогнестійкість, то я теж можу не горіти в лаві. Давай, получай, ти какашка бесполезна. Я тебе сейчас уничтожу. Все, тебе все зажало, тебе лава зажала, і я зажав тебе. Давай, получай, ты какашка бесполезная. Я тебе сейчас уничтожу просто жорстко. Давай, ты де там <laughs> уничтожаешься, ты тупа стойка для броні. Давай, получай. Есть! Я уничтожив! Я уничтожив цю тупу стойку для броні. Нарешті, нарешті. Так, водичка. Нарешті ти тупу стойку для броні уничтожив. Ура! Я настільки радий! Ура! Я цю тупу стойку уничтожив просто на раз, два, три. Ура! Я просто дуже сильно радий. Ой, як це круто було. Я її в лаву загнав і. Коротше, вообще. Коротше, вона там дуже довго уничтожалася. Вообще було прикольно дуже. Офигеть. <laughs> Хо-хо. Класно просто. О, ура, нарешті, кріпер, ти радий. Походу, кріпер радий, короче, я не знаю, нарешті цю стійку, блін, вбив. Короче, я вже, напевно, буду на цьому закінчувати, короче, да. Кріпер там <laughs> радується, що ми опять тих какашок уничтожили. Ну, все, я ще буду все точно закінчувати. Да, все. З вами був я, Нубік в Майнкрафті, і всім пока!